Дорогі любі студенти, ви на каналі Анатомія людини з Максимом Цитовським. І вас вітає кандидат медичних наук, доцент кафедри нормальної анатомії Львівського національного медичного університету імені Данила Галицького Цитовський Максим Наумович. Не забуваємо про підписку на канал, про вподобайки, про дзвіночки та коментарі під відео. Для мене це надзвичайно важливо. Цікава кожна ваша думка, ваші зауваження та ваші побажання. І окрема величезна подяка меценатам каналу за підтримку. Якщо ви ще не стали спонсором, але й виникло таке бажання, ви можете допомогти каналу фінансово за реквізитами, які будуть розміщені в описі під відео, або оформивши спонсорство на YouTube. Тим самим ви підтримаєте розвиток каналу та дозволите продовжувати створювати цікавий та корисний контент. Тема анатомія камер серця. І в цьому відео ми безпосередньо розглянемо анатомію правого передсердя, atrium dextrum, і анатомію правого шлуночка, ventriculus dexter. Дивимося на цю доволі просту схему. Схему порожнини серця. І що вона нам говорить? Про що вона нам говорить? Що порожнина серця, вона поділяється перегородкою на дві половини, які не сполучаються між собою. Це праву венозну половину і ліву артеріальну половину. Кожна половина серця, в свою чергу, складається з одного передсердя atrium cordis і одного шлуночка ventriculus cordis. Серцева перегородка, яка розмежовує між собою передсердя, називається міжпередсердною перегородкою septum interatriale. А між шлуночками є міжшлуночкова перегородка septum interventriculare. Таким чином, серце включає чотири камери серця. Це є два передсердя, праве і ліве передсердя, і два шлуночка, правий і лівий шлуночок. І розпочинаємо ми розмову з правого передсердя atrium dextrum, який по формі нагадує неправильний куб. Допереду праве передсердя продовжується в додаткову порожнину праве вушко auricula dextra. Доречно сказати, що кожне з передсердь має додаткову порожнину, це є вушка. У правого передсердя є праве вушко, auricula dextra, а у лівого передсердя є ліве вушко, auricula sinistra, про яке ми будемо розмовляти згодом.
В передсерді розрізняють наступні стінки. Це верхня, передня, задня, латеральна і медіальні стінки. Товщина кожної стінки не перевищує 2-3 мм, а об'єм камери, тобто об'єм правого передсердя в середньому складає від 100 до 180 кубічних сантиметрів, і це в фазі діастоли. Ззаду і згори в праве передсердя впадає верхня порожниста вена, вена кава суперіор, а знизу нижня порожниста вена, вена кава інферіор, а знизу і справа загальний сток всіх вен серця, вінцевий синус, синус коронаріус. Між отвором верхньої порожнистої вени ostium vena cava superioris і отвором нижньої порожнистої вени ostium vena cava inferioris є невелике підвищення міжвенозний горбик tuberculum intervenosum. Цей горбик уважно, уважно спрямовує у плода ток крові з верхньої порожнистої вени безпосередньо в правий шлуночок. А у місця впадіння нижньої порожнистої вени в праве передсердя розташована півмісяцева складка ендокарда, це заслінка нижньої порожнистої вени, вальвуля вене кава інферіорис. У плодів і дітей ця заслінка виражена краще, ніж у дорослих. Уважно! У внутрішньоутробному періоді життя вона забезпечує напрямок току крові з правого передсердя в ліве передсердя через овальний отвір. Розширений задній відділ порожнини правого передсердя, який приймає обидві порожнисті вени, називається синусом порожнистих вен, синус венарум каварум. Медіальна стінка правого передсердя – це міжпередсердна перегородка, септум інтeraтріале. На ній є заглиблення овальної форми, яке називається овальна ямка фосса оваліс, яка оточена щільним краєм овальної ямки лімбус фосса оваліс.
В ділянці ямки стінка передсердя вона витончена і представлена лише двома листками ендокарда. Овальна ямка – це місце розташування бувшого овального отвору, завдяки якому в період внутрішньоутробного розвитку праве передсердя сполучалось з лівим передсердям. Діаметр овальної ямки складає приблизно 15-20 мм. Як ви бачите, внутрішня поверхня стінки правого передсердя, вона є гладка. А в ділянці правого вушка і прилеглої до нього передньої стінки вона буде нерівною за рахунок гребінчастих м'язів, мускулі пектинаті, які будуть закінчуватись пограничним або термінальним гребенем кріста терміналіс. Вони от якраз в цьому місці, в ділянці правого вушка, вони, ці от гребінчасті м'язи, досить добре виражені. Ось цьому пограничному гребеню або термінальному гребеню на зовнішній поверхні передсердя відповідає погранична або термінальна борозна sulcus terminalis, яка розташована на межі безпосередньо самого вушка і, власне, порожнини передсердя. Праве передсердя сполучається з порожниною правого шлуночка через правий передсердно-шлуночковий отвір ostium atrioventriculare dextrum. Поряд з цим отвором розташований вже вище згаданий отвір вінцевого синуса ostium sinus coronaria. В усті цього отвору знаходиться заслінка вінцевого синуса, вальвуля sinus coronaria, яка має півмісяцеву форму. Крім того, в праве передсердя відкриваються багаточисленні дрібні точкові отвори найменших вен серця форамена венарум мінімарум. Тобто на питання, да, які судини приносять венозну кров в праве передсердя, або які судини відкриваються в порожнину правого передсердя. Ваша відповідь – це є верхня порожниста вена, вена кава superior, нижня порожниста вена, вена кава inferior, це є вінцевий синус, і обов'язково не забудьте вказати багаточисленні дрібні точкові отвори найменших вен серця.
Ось і підійшла черга правого шлуночка, правий шлуночок ventriculus dexter. В правому шлуночку ми виділяємо власне порожнину правого шлуночка і лійкоподібне продовження догори, яке називається артеріальний конус, конус arteriosus або лійку інфундибулюм, що ви можете побачити, власне, на цьому малюнку. Взагалі, правий шлуночок по формі він нагадує тригранну піраміду, верхівка якого обернена донизу, а основа догори. Основа піраміди, вона обернена до передсердя і містить два отвори. Це задній отвір, завдяки якому сполучається порожнина правого передсердя і правого шлуночка, і передній отвір, ось передній отвір, цей отвір відкривається в легеневий стовбур і називається отвір легеневого стовбура, ostium trunci pulmonalis. Отже, два отвори – це правий передсердно-шлуночковий отвір, ostium atrioventriculare dextrum. Через нього відбувається сполучення правого передсердя і правого шлуночка, а з правого шлуночка йде сполучення через передній отвір, ostium trunci pulmonalis, отвір легеневого стовбура, правого шлуночка з легеневим стовбуром. Правий шлуночок має три стінки. Які ж це стінки? Це передня стінка, це задня стінка і медіальна стінка, яку ми ще називаємо міжшлуночковою перегородкою. Як ви бачите, передня стінка, вона така більш опукла, медіальна стінка, міжшлуночкова перегородка, не забувайте про це, медіальна присередня стінка, міжшлуночкова перегородка септум інтервентрикуляри, і вона має дві частини. Подивіться, будь ласка, на цю досить просту схему. Дві частини. Перша, більша, нижня частина – це м'язова частина pars muscularis, і менша верхня частина або перетинчаста частина pars membranacea. Тобто на питання від вашого викладача, які слабкі місця міжшлуночкової перегородки, ви маєте дати відповідь верхня перетинчаста частина pars membranacea.
Щодо задньої стінки шлуночка, задня стінка вона більш сплощена і прилягає до сухожильного центру діафрагми. Товщина, яка ж товщина? Товщина передньої і задньої стінок складає приблизно 5-7 мм. А тепер давайте повторимо ще раз вище сказане, але будемо використовувати трошки інший малюнок. Перше, з чого ми починали, що правий шлуночок має власне порожнину і лійкоподібне продовження догори, яке ми назвали артеріальним конусом, конус артеріозус, або лійкою, інфундибулюм. Бачимо, що правий шлуночок нагадує тригранну піраміду з верхівкою, оберненою донизу, і основою догори. Ось це основа. Основа піраміди обернена до передсердя і має два отвори. Ось це задній отвір, який сполучає порожнину правого передсердя з правим шлуночком. Цей отвір отримав назву правий передсердно-шлуночковий отвір, ostium atrioventriculare dextrum. І ще є передній отвір, який сполучає порожнину правого шлуночка з легеневим стовбуром. Тобто передній отвір відкривається в легеневий стовбур, і цей отвір називається отвір легеневого стовбура, ostium trunci pulmonalis. Правий передсердно-шлуночковий отвір має овальну форму. І його діаметр складає приблизно 30-45 мм. Цей отвір, правий передсердно-шлуночковий отвір, закритий правим передсердно-шлуночковим клапаном. Вальва атріовентрикуляріс декстра, який ще називають трьохстулковим клапаном, вальва трикуспідаліс, в зв'язку з тим, що він має три стулки. Одна з стулок цього клапана розташована з боку перегородки, і тому її називають перегородковою стулкою. Ось вона, перегородкова стулка або перетинчаста стулка, куспіс септаліс. Крім того, ми ще виділяємо задню стулку, cuspis posterior, тому що вона прилягає безпосередньо до задньої стінки, і передню стулку, яка прилягає до передньої стінки, вона називається cuspis anterior. Отже, є три стулки. Це cuspis septalis зі сторони перегородки, cuspis posterior зі сторони задньої стінки і cuspis anterior зі сторони передньої стінки, це є передня стулка. Що являють собою стулки, самі стулки цього клапану? Стулки клапана – це тонкі такі міцні пластинки овальної форми, які фіксовані на фіброзному кільці анулюс фіброзус по лінії от самого передсердно-шлуночкового отвору. Вільні края стулок обернені, от бачите, да, що вони обернені в порожнину шлуночка, і до них фіксуються такі от тоненькі ниточки. Бачите, ось вони, тоненькі нитки, це сухожильні нитки, хорди тендінеї, які протилежним кінцем з'єднані з верхівкою одного чи декількох сосочкових м'язів мускулюс папілярис. Сосочкові м'язи, вони виступають конусоподібно, вони виступають в порожнину шлуночка, і вони мають таку конусоподібну форму. Їх верхівки, як ми щойно сказали, сухожильними нитками з'єднуються з стулками клапанів. Саме розташування і ступень розвитку сосочкових м'язів досить варіабельно. Сосочкові м'язи можуть бути як поодинокі, так і множинні, можуть бути великі, можуть бути малі, але зазвичай в правому шлуночку є три головних сосочкових м'язи. Це передній, задній і перегородковий сосочковий або перетинчастий сосочковий м'яз musculus papillaris anterior, posterior et septalis. Тобто один м'яз іде зі сторони передньої стінки, інший йде зі сторони задньої стінки, і ще один іде зі сторони перегородки. Відповідно, передній, задній і перегородковий сосочкові м'язи. Крім того, можуть бути ще невеликі додаткові сосочкові м'язи.
В чому суть, як вони прикріплюються? Це досить важливо. Від одного сосочкового м'яза ось ці от сухожильні нитки йдуть до двох сусідніх стулок. Тобто кожний сосочковий м'яз з'єднується з двома суміжними стулками, що забезпечує щільність прилягання країв, вільних країв стулок під час систоли шлуночків, в результаті чого передсердно-шлуночковий отвір повністю закривається. В ділянці артеріального конуса, як ви бачите, поверхня, внутрішня поверхня шлуночка, вона гладка на відміну від власне порожнини правого шлуночка, в якій досить виражені м'язові трабекули, трабекули карнеа, які мають, ну, от їх напрямок може бути різноманітним, і поверхня буде така досить, за рахунок їх, за рахунок, мається на увазі трабекул, буде досить нерівною. Ці трабекули, вони ще досить слабо виражені в ділянці міжшлуночкової перегородки. Кров з правого шлуночка поступає в легеневий стовбур. Тим самим починається мале коло кровообігу. Отвір легеневого стовбура остіум трунці пульмоналіс розташований в передній частині основи правого шлуночка. Діаметр його складає десь 17-20 мм. І по краю цього отвора є клапан легеневого стовбура вальва трунці пульмоналіс, який запобігає зворотньому току крові під час діастоли з легеневого стовбура в правий шлуночок. Клапан. Клапан легеневого стовбура має три півмісяцеві заслінки. Спереду розташована передня півмісяцева заслонка, це вальвуля семілюнаріс антеріор, ззаду права і ліва півмісяцеві заслонки, вальвуля семілюнаріс декстра et вальвуля семілюнаріс сіністра.
Між кожною заслонкою і стінкою легеневого стовбура утворюються такі луночки півмісяцевих заслінок. Lunulae valvarum semilunarum. Такі ніби як кишеньки. От подивіться уважно. Правда, подібні на кишені. Посередині вільного краю кожної з трьох півмісяцевих заслінок є невелике потовщення. Вузлик нодулюс вальвуля семілюнаріс. В момент діастоли шлуночка кров заповнює простір між заслінкою і стінкою легеневого стовбура, тобто заповнює ось ці кишеньки. Бачите? Ми їх називали луночки півмісяцевих заслонок. При цьому вузлики зближуються і сприяють повному змиканню заслінок, тобто клапан легеневого стовбура міцно, щільно закривається і не дає можливості зворотнього току крові з легеневого стовбура в правий шлуночок. А я, як завжди, вам бажаю всім успіху і величезне дякую за увагу.